Вода відкривається на турбіну так. Таким нашим методом.
І водяний велет починає жити. Усі три поверхи наповнюються гуркотом, як і півтора століття тому. Коржова завдячує млином польським магнатам.
Саме на цьому місці вирішено було збудувати. І через те довелося змінити русло річки Ятрань. Було переміщено тисячі кубометрів землі. Цю роботу виконували селяни.
Усім миром добудували млина в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Обладнали його польськими та австрійськими механізмами. Вони й досі працюють як годинник. У свій час хліб із коржівського борошна їли навіть у Варшаві. Туди його відправляв поміщик. У радянські часи млин змінив господаря, він став власністю тутешнього колгоспу, встояв і у війну, хоча німці хотіли млина підірвати. Та місцеві жителі випросили йому життя. У незалежній Україні велету було теж непереливки, переходив із рук у руки. У Гарні потрапив кілька років тому, тоді млина купив місцевий підприємець Віктор Халахур. Підбив, каже, старший син.
Дід, який робив тут, кабацюра, які робили. То вони прийшли, допомогли, розказали. Як. Ну, є такі люди, що хочуть, хочуть, щоб робив. Підказують, розказують.
Та й сам трохи знав, каже пан Віктор, підгледів, як усе працює, ще коли замолоду привозив сюди молоти борошно. Щоб усе запрацювало як тоді, млина новому власнику довелося добре поремонтувати.
Це тут перший сорт відвиває. Висівка відходить ось тут. Це висівка. Да. А тут другий сорт відвівається.
Сюди їдуть молоти зерно навіть із довколишніх сіл.
Набагато вигодніше молоти і привозити своє зерно і їсти свою муку у таких млинах старих.
Із півтонни зерна виходить понад триста кілограмів борошна.
Такого унікального механізму, збереженого до сьогоднішнього дня і працюючого від води, немає ніде ні в Україні, ні на Черкащині. Нам щастя Черкащині, що дивом цей млин вцілів, що його не розграбували.
На Черкащині, додає дослідник, є багато вітряних і водних млинів, добре збережених та, на відміну від цього, нікому не потрібних. Вікторія Курченко спеціально для ВІККА Новин.